Всім привіт! Це сніданок з 1+1.
З вами Марія Котляренко.
Олександр Дем'янов
Софія Поликар.
Android Super TV.
Софія Кучер.
Та наш зірковий гість Ірина Гулей.
Ми сьогодні готуємо мохіто.
Рецепт. Нам на одну порцію знадобиться лайм або лимон, цукор, лід, м'ята. Все.
Хто буде робити сироп?
Андрій.
Андрій, тримай тобі цукор. О, я бачу, вам багато напоїв подобається. Всі так заговорили одразу. Оп, хтось давайте мені ще одну гілочку сюди. Нарвіть. Так. Ой.
Заливаємо це все улюбленим газованим напоєм.
Це твій улюблений газований напій?
Ми всі його любимо.
Улюблений газовий напій.
А улюблений алкогольний напій? Ром. Як цікаво, Андрій. <laughs> Але це дуже цікавий підхід. Отаке мохіто вийде. Словом, ми приготували 5 склянок мохіто безалкогольного. Це прекрасний напій, який вас освіжить влітку. Треба його готувати і пити, готувати і пити. Давайте куштувати, що в нас вийшло.
Дуже смачно. Є трошки, трошки кисленько завдяки лимону, але це дуже смачно.
Дуже-дуже смачно.
До речі, дуже смачно.
Освіжає.
Та відчувається смак винограду.
Це прям як реклама мохіто. Словом, якщо хочете собі подовжити літо, скоро ж осінь вже, готуйте собі мохіто. Всім дякую і моїм асистентам, і мені, ваші зіркові гості.
Ірина Гулей.
Да. Всім па-па.